Доброго дня! Сьогодні трошки поговоримо про взаємовідносини і як вони в родині, і як вони, ну, скажімо, зростають. Назвемо це так. Перше, що можна сказати, і мені здається, це важливо, що протягом життя змінюється дуже багато чого. От як кажуть, в житті як на довгій ниві, да, то то саме можна, от правда, сказати, що таки да, такі і в родинних якихось відносинах, і в тому, що люди, скажімо, відчувають до якихось речей, до, один до одного, да, дуже багато є змін. І, як правило, знаєте, якщо все добре, то зміни йти теж на краще. Бо ми зростаємо у своїх вчинках, в своїх думках, ми зростаємо у своєму ставленні. І те, що здавалось нам, ну, скажімо, допустимим, да, з життям ми зрозуміємо, можливо, що це неприйнятно до нас. А навпаки, теж може бути те, що нам здавалось, що ні, от точно це от, от взагалі ні, то ну, от часи збирати каміння, розкидати каміння, ми знаємо, що вони різні, ці часи. І це добре, це є добре, тому що не могло б бути так, що весь час все однаково. Люди мають зростати у своїх відносинах, люди мають зростати у е, своїх вчинках, у своєму баченні світу. Це є норма. Отже, про сімейні стосунки. По-перше, звичайно, це стосунки двох людей, чоловіка і жінки. І ці стосунки будуть формувати ставлення до дітей, ставлення до батьків. Дуже багато чого буде під впливом саме стосунків чоловіка і жінки. Знаєте, я вам скажу, от моя така думка власна, що якщо у людини все добре вдома, у нього буде на роботі, він буде спокійний, він до, до людей ставиться добре. І, ну, як правило, ніяких проблем в спілкуванні з такою людиною нема. А в більшості своїй вона буде відповідати, от, ну, скажімо, якимись м'якими діями. Да, у неї добре, вона це добре буде нести далі в світ. І е, тому ми маємо розуміти, що це наша відповідальність перед світом. Наші стосунки родинні є відповідальністю перед тим, що ми несемо далі. Тому, знаєте, дуже глобально треба на це дивитися. Що далі і далі, да, щоб ми додавали добра в цей світ, додавали тепла, розуміння, допомоги, того всього, що е, нас вчить життя, що це добре. Я вже не кажу про християнські цінності, ну, це безумовно. Але навіть просто життєві цінності, вони ж все ж таки люди хочуть одного і того ж.
І в родині про це треба пам'ятати, що наша половина хоче одного і того ж. От ми знаємо, що е, апостол Павло, Павло пише про любов, да? Що любов там довго терпить, да? Не роздражається. Це правда. Бо якщо весь час якісь, знаєте, навіть є подразнювальні чинники, то ти сприймаєш їх або філософськи, або ти сприймаєш їх е, як, ну, скажімо, щось таке, ну є в тебе таке, о, да, ти знаєш, що тут, не, як в кіно «День сурка», отут у нас калюжа, ну, це десь так. Але наші виставки, які ми робимо, які, ну, скажімо, ми по життю, які ми аналізуємо, це теж, знаєте, наш аналіз особистий, він базується на тому, що ми можемо винести з свого серця. Якщо у нас там багато добра в серці, то дуже добре. Якщо у нас в серці спокій, дуже добре. І, звичайно, вплив на це має те, що навкруги нас, тобто стосунки в родині і таке інше. Отже, стосунки двох – це широке дуже, знаєте, розповсюдження далі цих стосунків. І стосунки двох – це вплив на дітей. Тобто діти понесуть цей зразок до себе в родину. Можна багато чого говорити, але все одно діти будуть знати отаке. Це перше. І друге, що діти, наприклад, якщо вони будуть робити навпаки, такий теж варіант буває, да? То що саме вони виберуть зробити не так? І пройде багато часу, поки вони зрозуміють, а як можна зробити інакше? Як зробити інакше добре? Що стосується того, що дитина дуже часто вона хоче уваги, да, для себе. І вона може щось таке робити смішне, щоб йому просто приділили уваги. Да, там бешкетничать, щоб приділили йому уваги. Насправді дорослі роблять, мені здається, іноді те саме. Вони хочуть до себе привертати увагу весь час, і щоб життя воно було, ну, навкруги їх. І треба пам'ятати, що от навкруги кожного має бути життя. Да? Тобто, якщо ти таке хочеш, то ти теж маєш це давати. І тоді буде така якась гармонія, вона, ну, урівноважить одне і друге. І ти маєш це віддавати і своїм дітям, і своїй половинці. Да? І може просто на роботі теж. І е, дитина, яка потребує більше уваги, розумієте, буває увага і є, але вона не якісна. І це не значить, що мама чи папа поганий, а це значить, що дитина потребує якісно іншої уваги. Це не погана дитина, не погані батьки. Просто от хтось ще не дуже зрозумів, як і що тут треба робити. Наприклад, дитина є, яка хоче, щоб з нею сіли, сиділи, там, да, і вона це буде, ну, Їй буде досить там п'ятнадцять хвилин. А є діти, які не відповідають там на мамини, папини розмови якісь, потім батьки уляглися спати, дитина приходить, і в цей час вона починає цього потребувати. Чому? Тому що вона вже це переварила, да, от начебто мені приділили увагу. Ага, ну я там такий-такий, а тепер я все ж таки хочу цієї уваги, і може їй жалко батьків, може дитина все ж таки от впитала якраз ту увагу, що була, і от зараз вона починає її аналізувати і хоче ще її додаткову ту увагу. Це теж, ну, може таке бути, і пам'ятайте про це, і, ну, не зліться на дитину. Це насправді, скоріш за все, такий зразок є у вас вдома. Тобто хтось таке робить. Стосунки мають нести багато тепла. Ми маємо давати один одному тепло, затишок. Ми маємо давати відчуття, що тут ти самий потрібний, тут ти такий, якого люблять, от який ти є, тут ти такий, якого сприймають, будуть допомагати і таке інше. І це, ну, вкрай важливо. Тобто людина має знати, що є місце, де його люблять, сприймають, де його підтримують, але і людина має це віддавати. Бо не буває так, що один тільки бере, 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 а інший, скажімо, ну, втратив навіть можливість про це думати. Ще я хочу сказати, що дуже важливо, щоб людина чула багато так. Є два принципових шляхи такі, як це зробити, яким шляхом піти, щоб у нас в нашому житті було цього так багато. Перший шлях – це, звісно, жорстокий шлях, але він іноді є е, вихідом, я з нього почну. Це ні в кого нічого не просити, все робити самому, і тоді тобі не будуть нікать, і буде зрозуміло, що ти, ну, ти будеш на себе лише покладатись, що можеш, зробиш, або там на найманих працівників. На мій погляд, це, звісно, дуже важкий і неправильний шлях, але іноді це є шлях спасіння для того, щоб твоє розуміння про те, що в родині є затишок, в родині є підтримка, щоб воно не було, ну, взагалі знехтовано тобою самим. Буває так, що треба прийти до цього трохи, але це не може бути, звичайно, постійно. І друге, це те, що все ж таки ми робимо спільну справу в родині, і кожен має свої обов'язки і може підхопити обов'язки іншого. Ну, це ідеально, і е, до того треба намагатися дійти, скажімо так.
Ще дуже важливо, на мій погляд, розуміти, що е, в відносинах має бути така естафета, а не може весь час один бігти. Має бути таке підхоплення. Зрозуміло, що діти підхоплять трошки пізніше, коли вони зможуть це робити. Але е, все ж таки дорослі діти добре, коли вони привчені і можуть щось, щось вже зробити, і батьки це сприймають нормально, а не говорять їм, що ой, та ну що ти там можеш. Та може він не так зробить, як нам би хотілося, але він зробить так, як він може, і це буде краще, ніж він нічого не буде робити. Естафета між дорослими – це, звісно, головне, бо два дорослих в родині мають бути все ж таки, ну, за одне, дивитись в один бік, в один бік бігти і допомагати один одному. І от я хочу сказати про от кар'єрне зростання, да, людини, навіть якщо ти працюєш, ну, наприклад, в магазині, да, там нема особливого кар'єрного зростання, ти будеш весь час продавчинею чи продавцем, але саме підтримка іншого, що інший розуміє, що ти там втомився, ще щось, воно дасть змогу, як би це правильно сказати, протриматись, да, в якісь такі часи, коли тобі непросто, коли ти там втомлений, коли світловий день, день маленький, <laughs> це ж ми всі проходимо. І тому це треба пам'ятати. Як тільки ми можемо надати цю підтримку, якщо в нас є цей ресурс, у нас є на це сили, у нас є це бажання, да, яке ми можемо, ну, ми маємо їх плекати це все в собі, правда? То, звичайно, на наших стосунках це, ну, тільки найкращим чином буде потім відбиток такий. На наших стосунках це скажеться найкращим чином. І, можливо, оцей епізод буде, знаєте, запам'ятається і буде тим, що дійсно буде, буде тримати потім надалі, що от я пам'ятаю, як от мені було так важко, і він чи вона там, да, от, так себе гарно повів. Бувають такі якісь дрібниці. І так ми вдячні потім за це. Ну, це дуже, мені здається, дуже-дуже важливо. Отже, плекаємо ці стосунки, ціну, цінуємо один одного, час один одного. І любов – це вчинки. Про це треба дуже-дуже пам'ятати. До нових зустрічей!